Є!
Що, зараз Альона буде чи ні?
Так! А хто не закрив мікроволновку? Я случайно. Битові прибори треба берегти. Сьогодні.
Ну, як хочеш.
Ти що, на Альону злишся? Ти хочеш на Альону руку підняти?
Тобі вже ось очки плов готов.
Ні. А за чого тоді ти злишся? Розкажи мені. Сьогодні гуляла за тими буджуками. Точніше, мене Поліна катала на велику. Ну, Поліна случайно наїхала на бабушки Валіні красиві. Оті рослини. Завтра буде кінець. Поліна скаже, що вона нечайно хотіла. Ой, добре. А ще посорилися з беджуками, а потім почали дразнить. Хоч сьогодні твої Ілюхи дали по... по жопі. Так не виражайся, я сказала, бо закриють. Добре. Альона Маргалієва, оті беджуки, оті дівчатки, ще, я сказати, у нас атака триває. Не знаю, може, ми в Івана Купала подолаємо їх. Ну зараз, ну, ми сьогодні не встигли їх подолати. Вони як біглінці, в слідущий раз вони побіжуть до Єгоркиного двору, отам, де там їхні родителі Єгора. І як ловимо їх, і мама не покажете Соні і Саші дай. Не тільки Соні, вони двоє дразняться. Ось така Альона Маргалієва. Віру нашу, щоб у нас все вийшло. Оті беджулки, коли вже вони переїдуть? Точніше, шпаківські беджулки. Вони шпаки і беджулки. Шпаківські беджулки. Альона Маргалієва. Ми тобі колись, як Поліні буде вісімнадцять років, ну, мабуть, як беджулки, мабуть, до вісімнадцяти років Поліни не переїдуть, а будемо тобі телефонувати і казати: Альона Омаргалієва, беджулки нас дразнять, що нам робити? І ти будеш нам підсказки давати. Добре, а ми будемо твою любиму всяку музику слухати. Ой, ось така історія, Альона Маргалієва. Я не хочу з тими беджулками гулять, і ми хочемо їх атакувати повний номер. Ах, як приємно. Ах. Сьогодні Омаргалієва не просто четвер, а відмічаємо день ігри. А сорока на хвості принесла, що там ще якась жінка іспанська співала пісню Хенку. Офігіти! Обов'язково нам Хенк включе. Вау, ще одні пісневі сюрпризи. Альоночка, оце в нас літні пригоди відбуваються. Поринай до нас після перемоги та мандруй. Яху!
Ось така. Міша Круг із групи Корпуція. Помниш, відведи мене до краю світу. Ой, ось так.
Що, кончила твоя Маргалієва?
Ага.